В цих ринках, бо і на сьогоднішній день є власником ринку товариства з обмеженою відповідальністю «Чагарі». Щодо концепції роботи ринку, ви знаєте, скільки концепцій ще від Васіної, 21 рік ми розробляємо концепції розвитку і роботи ринків, а віз і нині там. Розумієте? 21 рік концепції. А концепції прості. Розумієте, ми всі хочемо, щоб міський голова щось там зробив. Та у нас якби папу римського обрали міським головою, то його через 3 місяці би зробили самим поганим чоловіком, яким він тільки є. Та не міський голова повинен би цим займатися, розумієте? Для того, щоб ці ринки розвивалися, у нас є інші правоохоронні органи, згідно функціональних обов'язків, яких входить наведення порядку в місті і робота ринків, є служба по боротьбі з економічними злочинами, є податкова, є податкова міліція, є відділ справ споживача, але ж ніхто нічого не робить. Всі перекладають з одних на других, а ніхто нічого навіть і не думає. Коли ти звертаєшся до тої чи іншої структури, всі роблять мудрий вигляд і кажуть, звертайтеся до суду. Ви розумієте, складається таке враження, що у нас у місті не потрібно ні влади, ні міліції, яку ми одягаємо і платники податків отримуємо, ні податкової, нікого не потрібно. Нам потрібно тільки суд.